Всім привіт! Мене звати Владислав, ви на каналі Наука для дітей. Рубрика «Наука вдома». І сьогодні я вас навчу вирощувати кристали в домашніх умовах. Ну що ж, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і погнали! Це відео точно не можна назвати звичайним, адже я більше місяця до нього готувався. Насправді, більшість відео, де люди швидко і з легкістю вирощують кристали, це добре підготовлений і не один раз спланований експеримент, який ви не зможете так просто повторити в домашніх умовах. За цей місяць я пробував виростити кристали із різних матеріалів: сіль, цукор, тетраборат та навіть сечовина. Як виявилося, виростити кристали швидко – це доволі складний челендж. Моя ж задача – навчити вас максимально швидко вирощувати кристали у домашніх умовах. Для цього вам знадобиться звичайна кухонна сіль, яка є у кожного вдома, і тетраборат натрію, який ви можете замовити в інтернеті. До речі, з тетраборату роблять всім відомі слайми. Якщо потрібно показати вам, як робити їх в домашніх умовах, дайте мені знати про це у коментарях. Давайте спочатку дізнаємося, що таке кристал. Кристал – це в першу чергу твердий об'єкт, який складається з атомів та молекул. Взагалі, все, що нас оточує навколо, навіть те, що в мене за спиною зараз, складається з атомів та молекул. Але лише у кристалі атоми і молекули організовуються у таку гарну і впорядковану форму. Наприклад, ось так виглядає кристал солі, а ось так алмазу. І все це кристали. Ну що ж, гайда вирощувати кристали. Отже, для вирощування кристалів із солі вам знадобиться плитка та ківш для нагрівання води, але якщо у вас немає відключення електроенергії, ви можете закип'ятити воду у звичайному чайнику. Склянка для приготування розчину, склянка для зважування речовини, сіль, речовина, з якої ми будемо готувати кристали, а також ваги для зважування, вода, максимально чиста, фільтрована або дистильована, і пара рукавичок, щоб не запачкатися. У другому експерименті замість солі ми будемо використовувати тетраборат натрію. А ще потрібно взяти синельний дріт. Я забув його покласти на стіл, коли знімав ролик. Він ось так виглядає. А придбати його можна у магазині рукоділля, там, де нитки і голки продаються. А ще варто зазначити, що кристали бувають двох видів – монокристали і полікристали. Ми з вами сьогодні вирощували полікристал.
Тобто це коли маленькі кристалики поєднуються один з одним і формується такий великий полікристал. А для того, щоб вирощувати монокристал, доведеться почекати від 1 до 2, а можливо і 3 тижнів. Якщо хочете, щоб я зняв окреме відео, де ми будемо вирощувати монокристал, напишіть, будь ласка, про це у коментарях. Для того, щоб експеримент з кристалами завершився успішно, вам потрібно знати декілька важливих речей. Одна з них – це те, що під час проведення експерименту необхідно дуже добре розчинити речовину, з якої ми виготовляємо кристали у воді. Потрібно ретельно перемішувати, перемішувати, аж поки речовина не перестане розчинятися і ви не побачите осад. Це буде знаком, що ви все зробили правильно і можна розпочинати процес вирощування кристалів. А допоможе вам у цьому таблиця розчинності, у якій написано, скільки вам потрібно взяти речовини для того, щоб успішно виконати експеримент. Посилання на табличку ви можете знайти у описі до цього відео. Але якщо у вас немає часу, щоб дивитися в табличку, то просто додавайте речовину, аж допоки вона не перестане розчинятися у воді, як показано на відео. А чи знали ви, що сніжинка – це теж кристал? Вона утворюється при поступовому зниженні температури повітря, частини вологи притягуються і утворюють такі прекрасні кристали – сніжинки. Сніжинки формуються із води, а вода складається з двох гідрогенів і одного оксигену. Молекула води має дуже специфічну форму. Обидва атоми гідрогену зв'язуються з оксигеном під кутом 104,4 градуса між ними. Ця форма в кінцевому підсумку і дає сніжинці 6 сторін. Як не крути. Ці шестигранні кристали – серце сніжинки та відповідь на питання, чому сніжинка має таку форму. Сніжинка має 6 сторін, тому що вона росте з шестигранного кристала. Саме час подякувати нашим патронам. Саме завдяки вам ми можемо випускати наші відео регулярно. А якщо вам подобається те, що ми робимо, і ви також хочете нас підтримати, посилання на Patreon я залишу у описі до цього відео. Спочатку треба зважити речовину. Оскільки я використовую 150 мл води, мені потрібно майже 59 грамів солі, щоб розчин став насичений. Після того, як зважили речовину, потрібно відлити 150 мл щойно закипівшої води. Далі необхідно поступово додавати воду до наших 59 грамів солі, ретельно перемішуючи. Розчин вважатиметься готовим, якщо сіль перестане розчинятися. Ви можете додати трошки згори, якщо сіль все ще розчиняється. Коли розчин готовий і сіль перестала розчинятися, потрібно взяти синильний дріт і зробити з нього якусь фігурку. У моєму випадку це нитка ДНК, бо легше зігнути.
Цю поробку ми опускаємо на дно розчину, але перш ніж це зробити, потрібно виваляти цю поробку в солі, це буде слугувати затравкою. Потім опускаємо її на дно та залишаємо на годину, добу, дві доби, як забажаєте, до кінцевого результату. А ви знали, що у Мексиці під містом Найка на глибині 300 метрів розташована ціла печера кристалів, в якій найбільший кристал сягає 11 метрів у довжину та 4 метрів у ширину? Уявіть собі, який він величезний! Це один з найбільш відомих і найбільших кристалів на планеті Земля. Печера була відкрита у квітні 2000 року братами Хуаном і Педро Санчесами. Прокладаючи новий тунель шахти у сріблоносному пласті, брати пробили отвір до природної печери. Увійшовши до її середини, вони були вражені побаченим. Промені їхніх шахтових ліхтарів губилися в глибині печери між велетенськими кристалами. Увесь простір печери заповнений велетенськими кристалами природного мінералу селеніту, простіше кажучи, гіпсу. Науковці вважають, що печера кристалів виникла як сліпе відгалуження гідротермального потоку, що підіймався із земних надр. Він вимив порожнину, яка заповнилась сильно мінералізованою водою. Приблизно 500 тисяч років тому надходження свіжої води у печеру припинилось і розпочалися процеси кристалізації селеніту із розчину. Тепер повторюємо наш експеримент із тетраборатом. Тут потрібно трошки більше речовини, а саме 78 грамів на 150 мл. Зважуємо, заливаємо 150 мл щойно кипілої води і ретельно-ретельно перемішуємо. На відміну від кухонної солі, тетраборат формує кристали набагато швидше. Тепер беремо так само поробку із синельного дроту, і цього разу я вирішив підв'язати нашу поробку на нитці. Бо минулого разу, коли я робив цей експеримент, у мене так сильно все застигло, що я не зміг дістати поробку зі склянки. Не забуваємо дотримуватися правил безпеки. Не можна куштувати наші речовини та потрібно обережно поводитися біля джерел вогню та з кип'ятком. У сучасному світі люди навчилися не тільки використовувати природні кристали, а й виробляти їх самостійно. Природні та синтетичні кристали використовуються у оптиці, електроніці, радіотехніці та інших сферах життєдіяльності людини. А також люди навчилися використовувати кристали для виготовлення яскравих прикрас. Природні кристали завжди цікавили людей. Їх колір, блиск і форма завжди привертали увагу. І люди прикрашали ними житло і себе. Всі дорогоцінні природні камені, крім опала, є кристалічними. І багато з них, такі як алмаз, рубін, сапфір і смарагд, трапляються у правильній формі.
А далі ювеліри відшліфовують їх та роблять прикраси з цими дорогоцінними каменями, які так яскраво блищать. А ще існують рідкі кристали. Це речовини, які мають схожу на кристалічну структуру, але при цьому рідкі. Їх використовують у виробництві сучасних рідкокристалічних телевізорів, бо на відміну від плазмових екранів, рідкокристалічні монітори мають більш соковиту картинку і довговічність. Рідкі кристали також використовуються у дисплеях мобільних телефонів, комп'ютерів, в електронному годиннику та калькуляторах. А ще рідкі кристали також використовують у виробництві медичних термометрів, адже вони дуже чутливі до зміни температури. І це лише частина їх застосування. Ось так виглядають наші розчини з кристалами через годину. Ось так через 24 години, а ось так через 48 годин. Ну і звичайно, не забув я і про розіграш. Я підготував для вас два набори для вирощення кристалів із тетраборату у домашніх умовах. Для цього потрібно поставити лайк цьому відео і написати у коментарях, який кристал ви б хотіли б вирощувати вдома і чому. Окрема подяка Збройним силам України, бо саме завдяки ним я можу знімати відео, де я розповідаю вам, як робити експерименти у домашніх умовах. А з вами був Владислав, канал Наука для дітей та наша рубрика Наука вдома. До нових зустрічей і нехай живе наука!
Ось це кристал, який я вирощував із солі. Ось це кристал із тетраборату на ниточці, а це ниточка, на якій висів кристал солі.